Привіт. Харе Кришна, подільчани. Знаходжусь біля райвідділу поліції Подільської. Зараз рушаємо на прийом до заступника начальника поліції, як ви пам'ятаєте, Галанюка. Той, який бігав у цивільному бігав і казав, що я у діловому, пам'ятаєте? Тоді я вимагав після того у Жуковського провести службову перевірку відносно нього. Просто. Тож ми самого Галанюка запитаємо, <laughs> дякую за сердечко. Запитаємо, чи провели службову перевірку відносно нього, а також нам ще буде. Зараз буде бесіда буде коротка, але конкретна і цікава. Раджу вам, він мене вже чекає, то рушаємо. Прошу, якщо можете поділитися цією трансляцією, аби більше людей долучилося, будь ласка. Доброго дня.
Доброго.
Здравствуйте. Фу.
Що ви кривляєтесь?
Перегарчиком що тут? Перегарчиком тут смердить.
Ну, якщо ви не вживали, то все добре, тут ніхто не вживав.
Якби я вживав, бо мені б не смерділо.
Давайте присаджуйтесь. Підскажіть, зараз через 10 хвилин час особистого прийому вже закінчується. Ви чому приходите без 10 5? У мене особистий прийом до 17:00, ознайомтесь, будь ласка, графіком, це вже давно, певний тривалий час. Задавайте оперативно ваші, будь ласка, питання, що вас турбує. По можливості я дам на них відповідь.
Якщо зараз ви зупинитесь, тоді я почну.
Давайте.
Значить, перше, у мене до вас запитання. Чи провели службову перевірку відносно вас, відносно вашої ділової форми одежди?
Це все? Записати?
Я вас запитую зараз.
А що ви взяли, що має бути перевірка?
Ну, я вимагав службову перевірку.
А в яких випадках проводиться службова перевірка?
Мені не цікаво, в яких випадках я звернувся з вимогою. Зараз питаю, результат питаю її. Не треба мені тут ганяти мені по кодексам різним, там, по законам. Я маю право вимагати службову перевірку? Маю. Я її вимагав на підставі того, що ви були на службовому місці у цивільному, і мені розповідали, що ви у якоїсь там ділової формі, що не передбачено законом Нацполіції. Тому вимагав службову перевірку. Провели чи не провели?
Можна скажу, службова перевірка проводиться не особисто Галанюком, а матеріали були вашого звернення передані до відділу кадрового забезпечення.
В місті Подільську?
Так, а що?
Може, краще до вищого керівництва, може краще.
Можливо, вони переслали, ми не просто Ну, поки наразі ні.
Тобто вам невідомо, що там? Так ж, мені невідомо.
Так, поки невідомо поки що.
Зрозуміло.
Що і чого.
Наступне Добре, добре.
Дякую за підсказку.
<laughs> Ви знаєте краще, ніж.
Бо я записувала просто.
Ага, зрозуміло. Так само на минулій зустрічі з, ну, понеділок з Жуковським, він також на мій запит, скільки він отримує зарплатню, відмовився надати мені відповідь.
Знаєш, вважав так за потрібне.
Так само я вас хочу, так само я хочу вас запитати вас, яка у вас зарплатня?
Чому ви мені це покажете? <clears throat> Дивіться. Я вам відповім.
Коротко, якщо можна коротко.
Ні, ні, ні. Тут коротко неможливо відповісти.
Ні? Давайте, давайте, давайте. Угу.
Дивіться, на одній зустрічі
У нас просто мало часу просто.
із паном Жуковським, з керівником Подільського РУП, ви пропонували йому парі. Я вам також пропоную парі. Я можу відкрити свій мобільний банкінг, показати смс-ку вам, а ви натомість розповісте трохи про себе трохи розповісте, де в житті працювали, де в житті навчалися, чи порушували законодавство і яким чином.
Угу. Це ви у мене на прийомі, чи я у вас на прийомі?
Ну, звичайно, звичайно, це ж парі. Я вам надам про себе інформацію, ви надасте про себе.
Ні, не парі, дивіться. Я Жуковському пропонував, не вам. Правильно? Тож вам парі я не пропонував.
Тобто про себе ви не хочете нічого розповідати.
Про мене всі люди знають.
Про своє життя.
Я тут народився, про мене тут всі
Про своє життя, про свої вчинки, життєвий досвід.
Все ви все? Я тут народився, мене тут всі знають. Не треба навіть розповідати. Це вам треба хепанути на цьому. Тож, ви...
Я хочу вам звернути увагу, що ваш час закінчується, залишилось буквально 5 хвилин.
Я запитаю, не затягуйте.
Зверніть увагу, мій робочий день, він плановий, я його планую певним чином.
Відповідь є? Скільки ваша зарплатня?
Звичайно, звичайно.
Запитую ще раз. Скільки ваша зарплатня по справі?
По якій справі?
По ділу спрашиваю.
А ви вправі щось запитувати?
А вже ж.
Я питаю, ви вправі щось запитувати?
А вже ж.
Що вже ж?
Вправі.
Ну, на якому праві?
Стаття 3 Конституції України. Держава повинна відповідати за свою діяльність перед людиною. Є таке?
Я відзвітував. У визначений законодавством спосіб і термін.
Я зараз вас запитую,
Я вам ще раз повторюю, у визначений законодавством спосіб і термін шляхом подання декларації, яку ви в черговий раз збрехали і розповсюдили в засобах масової інформації, це ваша справа, мене це не стосується.
ви на мій запит ви дасте відповідь?
Я вам ще раз кажу, моя заробітна плата висвітлена у визначений законом спосіб. На сайті Національного агентства запобігання корупції декларації ви з нею ознайомились і надали можливість, не знаю, там вашим знайомим.
Це все? Це ваша відповідь? Це ваша відповідь?
Ну, ви ж її почули.
Тоді запишіть, будь ласка, вимагаю провести службову перевірку відносно Жуковського і відносно Галанюка з приводу.
Я вас переб'ю, не тратьте свій час, будь ласка, попусту.
Ні, чекай, ні, чекай, чекай.
Давайте я вам надам відповідь на ваше перше запитання і на це запитання, яке зараз у вас відбувається.
У нас мало часу. Ні, чекайте. У нас мало часу.
Ви не знаєте, коли не знаєте законодавство, запитайте, вам підскажуть. Колись був співак такий, який казав, що якщо людина щось не знає, то треба їй підсказати. Так ось цей співак сказав.
Ага.
Да, значить, службова перевірка, я додам вам одну хвилину.
Часу мало, у нас мало часу. Дякую.
Службова перевірка проводиться не на вимогу чи не вимогу Іванова, Петрова, Сидорова.
Угу. Так, ага.
Службова перевірка, не бубніть одночасно, коли я говорю.
Угу.
Службова перевірка проводиться за наявності підстав.
Так.
Це я вам кажу, що не кожний випадок, коли прийде Іванов, Петров, Сидоров і буде вимагати, навіть якщо він три рази скаже, я вимагаю, За наявності або відсутності підстав.
Є підстави. Так. Згоден, згоден. А тепер підстави. А тепер підстави, я наголошую підстави, наголошую.
Це ви з цим питанням прийшли, я так розумію, так?
Я наголошую підстави зараз.
Це останнє питання чи передостаннє?
Не перебивайте мене, будь ласка, у нас мало часу.
Да.
Вимагає провести службову перевірку відносно Галанюка та Жуковського, які на мій усний запит відмовили мені відповісти.
Я вам не відповів.
Згідно, я вас не запитую, я вас не запитую, мені цікаво, що ви кажете.
Зверніть увагу, я вам відповів на протязі 1,5 хвилини, що дані і відомості, які стосуються моєї заробітної плати, висвітлені на сайті Національного агентства запобігання корупції.
Мені не цікаво, що ви кажете. Мені не цікаво, що ви кажете. Є, згідно закону звернення громадян.
Більш того, ви з ним ознайомлювалися. Більше того, ви з ним ознайомлювалися.
Ви читали закон 1179? Читали наказ?
Я кажу, ви ознайомлювалися з моєю декларацією.
Читали наказ 1179?
Там є обсяг моєї заробітної плати.
Ви погано себе поводите, себе поводите. І ще раз нагадаю, що я зробив усний запит згідно звернення громадян, запити є письмове, а є усне звернення. От я зробив усне звернення до Жуковського і до Галанюка з приводу, скільки вони отримують зарплатні. Мені було відмовлено. Тобто на підставі того, що вони не порушили закон звернення громадян, дати відповідь на усний запит, саме з цього приводу провести службову перевірку і притягнути до відповідальності.
Я вам повторю, службова перевірка проводиться за наявності або відсутності підстав.
Не треба мені повторювати. Підстави, наявність підстав.
У випадку
Ви мені відмовили? Ви мені відмовили?
наявності підстав буде проводитися службова перевірка.
Жуковський мені відмовив?
Коли підстав немає, вона не проводиться.
Відмовив. Отак і мені напишіть, підстав немає. Так мені дайте відповідь. Дайте мені відповідь, що підстав немає. Або є підстава.
Не я буду приймати по цьому рішення, тому що це питання стосується особисто мене, я не маю права по собі приймати рішення.
Мені байдуже, хто буде приймати. Мені буде байдуже, хто приймати. Мені байдуже, хто буде приймати.
Але якщо вам цікава моя фахова думка, то тут підстав немає.
Не цікаво. Ваша думка взагалі не цікава.
Ви ж знаєте, що моя заробітна плата, ви з нею вже ознайомлювалися.
Взагалі не цікава ваша думка, тому що вона не співпадає з реальністю. Це по-перше.
Я не розумію, нащо ви мене перебиваєте постійно, мені це взагалі не зрозуміло.
Так ви постійно говорите, ви постійно говорите, ви маєте слухати, а не говорити.
Ви дуже багато і швидко говорите.
Ви маєте слухати, а не говорити.
Ви багато і швидко говорите.
Зараз прийом громадян проводите, я на прийомі, а ви мене слухаєте. А ви чомусь
Ви щось забуваєтесь.
не забуваюся.
Монолог, діалог, почитайте, будь ласка.
Прийом громадян, де ви приймаєте громадян і слухаєте.
Це діалог, де ви маєте поставити запитання, що таке прийом громадян. Прийом громадян – це ваша можливість поставити напряму керівнику питання.
Я на консультації знаходжусь.
Минулого разу ви ставили питання Жуковському, в даному випадку ви ставите його заступнику Галанюку питання.
Так.
Ось це і є прийом громадян. Ваша можливість задати напряму мені питання.
Угу. Так, задав, ви відмовляєтеся відповідати на запитання?
Я ж вам ще раз повторюю, моя заробітна плата висвітлена.
Все, оцього приводу, що Галанюк разом з Жуковським відмовляється дати на мій усний запит. Це є підстави, що вони порушують закон про звернення громадян на отримання публічної інформації. І останнє я минулого разу отримав відповідь, я отримав від вас, Олеговна.
Да.
Подивіться, які тут числа. П'ятий місяць, друге число. І там четвертий місяць, там можете подивитися, якщо вам цікаво.
Це я вам зробила копію, тому що всі листи були надіслані, але ви їх не отримали.
Я не отримав всі листи.
Ну я ж вам дала конверт один, де написано, що ви відмовилися в отриманні. Конверт там був.
Я відмовився в отриманні?
Конверт. Так, написано було працівниками пошти, і так само було в суді.
Коли?
Ви теж сказали, що ви не отримували, хоча показали конверт, де ви особисто сказали, що ви відмовляєтеся в отриманні.
Я відмовляюся отримання?
Ну, пошта так сказала. Ми ж, наше діло кинути конверт в поштовий ящик.
Ну, якщо вони збрехали.
Також є ваша електронна адреса в всіх ваших зазначених електронних листах.
Нема. Адреса є.
Майтала Юрій, озвучити?
А, значить, дивіться, адреса є, у мене адреса є, але усіх листів там немає.
Собака. Ну, заглядайте тоді. Ну, які ще раз лист у нас, до речі.
Тож, будь ласка, проведіть службову перевірку, а також, якщо там, дайте мені відповідь,
146, 645. Заглядайте в електронну пошту.
ви напишіть моє прохання, будь ласка. Проведіть службову перевірку відносно термінів відповіді на мої запити.
Я вам ще раз кажу, я зробила вам копії, тому що ви прийшли на особистий прийом, і ви того разу казали, що вам не надали.
Ось це мені відповість.
Що ви не отримали?
Я вам підготувала.
Таке було.
То, що ми поштою відправили, ви їх не отримали. Я підготувала вам копії.
Ну, тут четвертий місяць, п'ятий місяць, зараз вже восьмий.
Ваші попередні звернення. Ви ж
Ви не
Ну,
сказали, що їх отримали.
отримали.
це вже
Я вам
Вам зробили копії.
восьмий.
зробила копії тих, яких направляли поштою.
А електронна адреса є?
Є.
Чому не скинули всі? Нема там всіх.
В четвертому місяці у нас не було що? СЕДу. Не було можливості.
Я не знаю, що там було, у вас не було.
Ну, якщо ви багато чого не знаєте, я вам повідомляю, що у нас є з п'ятого місяця, 5.05 запрацювала електронна система документообігу, згідно якої заноситься вся інформація по СЕДу, ваші звернення, ваші відповіді, так само ми їх направляємо електронно.
Я не отримав. Я мав отримати вчасно. Тут п'ятий, шостий місяць, четвертий місяць тут також.
А до цього, так, четвертого місяця не було, а в п'ятому, шостому, сьомому все направлялося.
Не рахується, так? Да? Окей.
Заглядайте в електронну пошту.
От дайте мені відповідь, то що зараз скажеш, що ви нам надсилали, я там відмовив. Ну, що ви вважаєте за потрібним? Тому що я бачу, що ні.
Вам тільки треба якісь службові, все. Я вам ще раз говорю.
Так, тому що це передбачено,
Підіть на пошту і спитайте, чому ви відмовляєтеся від отримання пошти. У нас немає часу.
тому що я не відмовлявся ні від чого.
Візьміть, будь ласка, оцю.
Я нічого не відмовлявся. Докази є, що відмовлявся? Немає.
Так, ви самі
Будемо під відео вам
Це ми.
створили ситуацію, яку
віддавати.
Тому що.
зараз питаєте на мене.
А, я сам.
Держіть мені.
Якщо у вас є запитання, задайте їх, будь ласка.
До вас мене все.
Давайте будемо закінчити. Час особистого закінчився.
Відносно вас я чекаю службову перевірку.
У мене є розмова.
Відносно вас я чекаю службову перевірку навзаєм.
Вам гарного дня. Заходьте, заходьте, як буде нормальний привід, заходьте, будь ласка.
Навзаєм, давай, давай.
Ми завжди раді усім, хто приходить до нашого дому.
У мене сумніви.
Все, гарного дня вам.
У мене сумніви.
Да, будьте здорові.
Чекаю відповіді на службову перевірку, а також.
Будьте здорові. Да. Всього найкраще. Пане Юрій, радий було бачити.
А де ваша кепі, до речі?
Проходьте, будь ласка. В приміщенні треба знімати, можливо, ні.
Головне, ну ви ж по вулиці зараз.
Кажу, в приміщенні треба знімати.
Ви зараз по вулиці ж рушали ж.
Я кажу, в приміщенні треба знімати.
Ну, давайте подивимось. Ви сюди прийшли? Ви сюди ж прийшли сюди ж по вулиці йшли сюди? Чи по приміщенню йшли?
Я вам підскажу, що цікаво.
Угу.
Перехід ось внутрішній.
Та ви по вулиці йшли, я ж бачив вас по вулиці.
Ну, можливо, ви погано бачили.
Бачите, як ви брешете, да?
Давайте, гарного дня, бережіть себе.
<laughs> Як ви уявляєте? Я бачив, як він рушав по вулиці.
Бережіть себе. Бережіть себе, кажу, пане Юрій.
Ага. Це погроза чи як? Це погроза чи порада, чи як це? Як це? Чи погроза, чи порада?
Дружня порада.
Ага.
Всього найкращого.
Тобто я бачив, як він рушав тут по вулиці, йшов на прийом громадян, а зараз мені зухвало бреше, що він прийшов по приміщенню. А там нема проходу. Зараз ми зачекаємо, він знов тут піде. Ага, пішов, пішов. Бачите, от навіть Секретар, бачите, не йде по приміщенню, а йде по вулиці. Так само вони прийшли сюди. Це Галанюк. Галанюк з міста Роздільна, яка ми бачимо, що він постійно мене перебиває, не дає мені сказати. А я зайшов просто службова перевірка. Все, мені не треба. І потім вони дадуть мені відповідь, ми почитаємо, а вже ж там побачимо розбіжності, і це буде підстава до суду звернутися та інші, або до його керівництва, що вони тут просто відписують або себе відмазують. Ну, дурника, бачиш, вмикає дурника, а я, ну, зразу не вмикнув камеру, тому що, ну, якби, щоб ви не чекали дарма. Як коли заходив, чекав. А він так само, от, рушаючи по вулиці, зайшов в приміщення, каже, а де ти головний кепі, де? Головний убор. А що, приміщення не треба? Каже, ти сюди ж прийшов, і зараз маєш піти. Він схитрий каже, я по будівлі зайшов. Ну, бреше. Тобто, хоча доказів в мене немає, але я вже розумію, вже остаточно розумію, що ця людина схильна брехати, аби себе всіляко захистити, відмазати від незаконних, ну, від дій, які не передбачені законом о Нацполіції, так скажемо, м'яко. Ось і все. Ось і все Галанюк. Вважаю цього Галанюка сірим кардиналом, тому що він, до речі, до цього працював, я, бачите, мало часу було, він до цього працював в АБЕПі, економічні злочини. І ми бачимо, що в місті Роздільний існують контрабандні цигарки, і в місті Подільську існують. І він працює, ми бачимо, що він старший за Жуковського, тощо, тобто я вбачаю, що це якби сірий кардинал, такий, знаєте, фінансовий кардинал, такий, який, ну, ОБЕПа, да, він там розуміється на цих схемах, розуміється, як що десь, як що зробити, щоб щось дозаробити або там ще щось зробити. І ми бачимо по поведінці, ми ж бачимо, да? До речі, наказ 1179 чітко вказує, як поліцейський повинен себе поводитись з людьми, розуміючи їхню націю, їхню віру, поважно поводити себе, не перебивати, до речі, то. Там все це прописано в наказі 1179. Але він його навіть не вивчав, тому що вони завжди вирішували між собою через хабарі, через там гроші, то що там з керівництвом своїм. Ну це я. О! Бачите? <laughs> Це вже через приміщення не пішов, це взяв кепку у когось. <laughs> Взяв кепку у свого колеги, бачите, і пішов. А казав, що через приміщення зайшов, пам'ятаєте? Казав, а я зайшов через приміщення зайшов, бачите? Збрехав, збрехав. А зараз взяв кепку у свого підлеглого і зайшов. А це ваш розмір? Галанюк.
<laughs> Ось такі, бачите, вони <laughs> вчиняють такі, блін, такі вправи такі, уявляєте? Що я казав, що я зайшов через приміщення зайшов, але коли побачив, а там нема проходу. Але коли побачив, що я його чекав, пішов у колеги, взяв кепі, одягнув, щоб вам показати, що він в кепі прийшов. Але ж факт же залишається фактом, що прийшов без кепки з порушенням одягу Нацполіції, однострій. І знає, що це порушення, пішов, взяв у колеги кепку і прийшов на камеру, щоб видно, що начебто він був головному, ну, головному убору був голові, уявляєте? Ось такі у нас поліцейські. Голова Лазаренка бреше, що я автобус, такий Саврань, Албанський каже, що це не моє, там проблеми там районні. А вже ж, можливо, не прямо, але опосередковано. Люди скаржаться, треба реагувати. Потім Жуковський трошки автівку службову приховує це. Я не знаю, як можна очікувати. А це вже інша кепка, це вже не ваша.
Ви в житті займаєтесь суспільно корисною працею, окрім того, що дивитесь, що хто в кепі, хто без.
Ви зайшли в...
Займіться суспільно корисною працею.
А я ж з вас беру приклад, з вас беру.
Подумайте над моєю Я кажу, подумайте над моєю пропозицією.
Я з вас беру приклад, з вас беру.
Суспільно корисною працею.
Якщо ви порушите, тоді люди також будуть порушувати. Вже бачите, кепку вже свою одягнув, бо на той було написано, а тут нічого не написано. Ось і все. Просто я...
О, добрий день.
Харі Кришна. Тобто моя мета вам показати, друзі, що ці, от, які так називають так звані поліцейські, вони навіть гірші, ніж ті злочинці, які там сидять у буцегарні в СІЗО. Тому що злочинець, там він там одну людину обікрав, або дві, або три людини обікрав, якби там, ну, неправильно, але ж дві-три. Але ці поліцейські, які вчиняють злочини, вчинки, або місцева влада, або прокуратура, від їхніх рішень страждають тисячі людей. Розумієте? Саме тому їхні проступки, чи їхні злочини, чи їхні помилки, вони набагато гірші, ніж якоїсь окремої особи. Тому що від їхніх рішень страждають тисячі людей, а від якогось злочинця 1, 2, 3, ну 5. Розумієте? Тобто кількість різна. Саме тому передбачено більше покарання посадовцям, поліцейським, прокурорам, тому що вони через їх, по-перше, вони використовуючи службові обов'язки, по-перше, а по-друге, вони через те, що вони через їхні рішення страждають тисячі людей. Зрозуміло? Зараз почитаю коментарі трохи тут. Тут тебе ніхто не просить показувати. Це ти мені чи кому? А чим ти краще? А я нічим не краще, я взагалі погана людина. Просто намагаюся бути трошечки краще. Під поліцейського одного назви. Згоден. А, мені, да? Багато. Підеш в баньку. Підеш нафіг. За мусорами йдеш. О. Нафіг. Наступний, хто там є.
Так, наступне, хто там є? Та я не троллю їх, Марина, я не троллю їх, просто я по факту говорю, по факту. Ну, якщо дивись, у законі звернення громадян є усне звернення, є письмове звернення. Тож я під час прийому громадян усно звернувся до начальника поліції Жуковського, так само до Галанюка, з приводу їхньої зарплатні. Дивіться, просто він постійно мене перебивав, а я мав у нього запитати, якщо я зроблю запит, ви дасте мені відповідь? Він каже, так. От я і роблю запит, але не письмовий, а усний. Це так само. Як ви в поліцію телефонуєте, 102, да? Оце усне звернення називається. І багато ще інших є прикладів, де є передбачено усне звернення. І вони це чітко розуміють через те, що вони порушують законодавство про звернення громадян щодо доступу до публічної інформації і відмовляють мені в моєму усному зверненні, це є порушення. І вони за це повинні відповідати. Саме тому я вимагаю службову перевірку. Ось і все. Це не тролінг, це просто по факту. Вони просто звикли, що до них приходять люди, ну там, селюки, там, да, або там не розуміються на законах, там, або там побоюються, несміливі, тощо. А тут попав такий майтала, ну, трохи такий, трошки, ну, трошки вперед такий, знаєте, рушає і все. О. Бій по лисині, да. А вони ж цього і чекають, провокацію вчиняють, аби в мене терпець. Вони навіть не пам'ятають, скільки у них зарплата. Вони пам'ятають. Просто вони ж, ці, як вони, вони завжди хвилюються, щоб там не зглазили, там, знаєш, там, щоб не заздрили, бо у них справи погано підуть. Отак от, це саме тому. Хоча ж це ж публічна інформація. І якщо я зробив усний запит, ти повинен відповісти. Тобі нема що приховувати. Так. Але з головним убором бачили прикол? Пішов, взяв кепку свого підлеглого, одягнув і пішов, начебто він у кепці. Тобто він розуміє, що порушує. Що цікаво, що він розуміє, що порушення є. Але намагається викрутитися і шукає там у мене якісь недоліки. Та я ж не кажу, що я там суперзвізда там, чи там святий. Ні, я погана людина. Але намагаюся бути трішечки краще, ніж є. Харі Кришна, Харі Кришна. Ой, і тут Харі Кришна, і там Харі Кришна. Класно. Так. Розкажіть, чи ви законопослушним громадянином? Намагаюся. А вже ж не скрізь, але якщо мої якісь є мої порушення, там, але вони такі дрібні, там світлофор, красне світло може там перейти, ну, наприклад, там, да? Або там, ну, або там окурок десь, можливо, там кинути. Це я умовно. Тут такі дрібні. Але не такі, що там десь там вкрав, там, або там хтось шукав, там, чи брешу зухвало. Цього немає. Так. Що, друзі, на цьому я буду завершувати. Те, що хотів вам показати, я показав, те, що хотів зробити, я зробив. Я розумію, що з Галанюком у мене розмова не вийде, я це бачу не перший раз. Тому я прийшов, Зокрема, за вимогу, що провести службову перевірку відносно нього, то що він відмовив мені в моєму усному запиті, а також відносно Жуковського. Зараз мені дадуть якусь там відписку, а вже ж, і це буде підстави або чи до суду звернутися, або до вищого керівництва, все ж таки покарати цих поліцейських. Дякую, що були, друзі, зі мною. А вживання наркотиків також? Ні, наркотики це не дрібниця. Але щоб ти знав для себе на майбутнє, у нас немає покарання за вживання. Немає. Тому що за вживання не карається. Карається за носіння, розповсюдження, зберігання. А? А за вживання немає такого покарання, щоб ти знав, до речі, поняв? Харі Кришна.